Ще до тебе питання. Зараз багато хто будує конспірологію, що після виборів в Молдові може статися розмороження ситуації з Придністров'ям, і або Росія якимось чином спробує там розморозити ситуацію, да?
Так.
Тобто, що вона спробує прибрати Майя Санду і так далі. Як ти оцінюєш такий варіант?
Слухай, ну, дивись.
Знову таки, це не військове, а скоріше політичне, да, ми розуміємо?
Дивись, послухай, ну, ну я вважаю, що Майя Санду, ну, не допрацьовує. Ну, в чому зараз я поясню. Ну, я би порівняв би дуже близько один одного Грузію і Молдову. Ну, це маленькі, невеликі, так скажемо, країни, така специфічні, ну, дуже схожі, я так скажу.
Країна. Є проблеми з анексією частини територій.
Так, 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 так. Там і економічно, і, так скажемо, єдине, що вони не мають кордону з, з Росією.
Да, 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 да.
На мою думку, я вважаю, що Марія, Майя Санду, вона не допрацьовує, вона вже другий срок президент.
Так.
Досі працюють російські телеканали, досі російська пропаганда, досі російські м, прихильники, досі російські ер пе це, ну і, і, і коротше, дуже-дуже багато чого російського. І коли я, наприклад, там приїжджаю і спілкуюсь, я не відчуваю від них там, я там кажу, там, я бажаю Молдові, щоб вона була єдина. І на мене все так дивляться, типу, а зачем нам это надо? Знаешь, блядь, что такое, блядь, смотрю. Я говорю, вы сейчас серьезно? От я искренне, знаєш, від щирого серця. А тобто, <clears throat> ну, вона, на жаль, не допрацьовує. Я вважаю, що потрібно було дуже багато що змінити. То, що, то, що нема в Молдові кому захищати, це ж теж правда. Ну, наприклад, я хочу тобі сказати, що порівняти грузинську військових при Саакашвілі, як вони були озброєні, яку техніку вони мали, ну, в молдовському це, це дві раз, різні речі.
Так, так, так. І молдовського.
Тому я вважаю, що е, Росія буде спробувати обов'язково дестабілізувати ситуацію там. А, але Майя Санду може це дуже легко вирішити. У нього дуже гарне відношення з Румунією.
Якщо захоче.
І якщо вона захоче в односторонньому, так скажемо, допомогу не як член НАТО Румунію, там, да, то я думаю, що Румунія забезпечить без питань цю, так скажемо, безпеку. Якщо вона захоче з українського боку, я думаю, що вона з задоволенням це зробить. Ну, але, <clears throat> слухайте, ну, хочу сказати, що там дійсно а, а, При Придністров'ї там небагато людей, там, слухай, там, там біля, що там, військових, там біля більше тисячі, але там дуже був великі складські військові склади були розташовані, це дійсно правда.
Так, так.
Але, слухай, давай говорити відверто, ну це в Радянському, це було в Радянському Союзі, ну тоді. Ну, в якому стану ці склади, там, що вони там тримають?
Невідомо.
Ну, зараз невідомо. От. Ну, єдине у мене питання, чому там не відбуваються якісь диверсії, чому Д Р Г не працює, маю на увазі тільки не наші, а, а молдовська, ну, це питання, так скажемо, до Майя Санду знову.
До Майя Санду знов. Дивися, да, бачиш? А, дивися, і на а, завершення, да, ефіру я хотів у тебе ще спитати, а, все ж таки, такий